Друзі, всім привіт! У нас новий день. Спали ми в коридорі знову. Заснула в коридорі, прокинулася від такого дидиш. Так перенервувала чогось. І зранку дуже погані новини, тому що, я думаю, всі вже знають, бо влог такий, знаєте, з запізненням виходить. Підірвали дамбу. Їм кажуть, а вже ж це наші, а ми всі це знаємо. Якась фігня просто, таке робиться. Не можу заспокоїтись, дуже багато знайомих в тих краях. Нова Каховка, мене дуже багато дівчат дивились з тих країв. Я сподіваюся, що ви встигли кудись переїхати, виїхати. Дуже багато будинків просто є такі, що і просто пливуть. Немає слів, просто немає слів, одні мати. Зараз ми йдемо в поліклініку Владиславу робити щеплення, прививку. Якраз 2:30, але дуже-дуже жарко на дворі. Вже таке літо, 26 градусів сьогодні. Як бачите, Владік зовсім не хоче їхати в візочку. Юра сьогодні останній день вихідний, потім на роботу буде йти. Несе і топає. Він топати хоче, виривається, навіть не хоче, щоб його несли. Топає і топає, і все. Ось так, бачите, отак. Не несіть мене, не везіть, а я хочу потопати. Стоїть уже декілька секунд, да, сам? Він намагається підпригнути і топати все одночасно. Я дуже перенервувала з цією прививкою, але наче все добре. Ще будемо слідкувати. Я навіть зайшла, вгадайте куди? В секонд-хенд. Хто не знає, хто новенький, підписався тільки на мій влоговий канал. У мене є канал там, де я знімала про секонд, я ходила, знімала втіхаря, вибирала речі. Також у мене магазин, там я речі виставляла, був. Він і є, там ще є речі, які можна придбати, тому посилання можете знайти під відео. Ось, я дуже давно не була в секонді, малий мені не дозволяє. Юра, коли вихідний, то там дуже великі ціни. <laughs> Зараз покажу, що купила.
Такий улов у мене майка Zara, плотна така тканина, і я буду носити без бюстгальтера, тому таке люблю. Такий топ, я це не приміряла, верх не приміряла, тому якщо щось не підійде, буду виставляти в магазинчик. Топчик, який зав'язується, натуральна тканина, ну, цікавий такий. Ось такі шорти. Я йшла за шортами в село. Як бачите, тут лосини і тут йде тоненька тканина. Дуже прикольні. Ну, тут занижена талія, але це H&M і, ну, мій розмір. Потім ось така майка, дуже цікава, верхушка зроблена, як бачите, Topshop. Теж, якщо буде маленька, напевно, буде маленька. Я зараз буду прати це все, а потім приміряти. То магазинчик. Ось така футболка, леопард. Не знаю, хто це, але щось дуже таке цікаве, якісна тканина. І ось така сорочка на виріст Владиславу. Дуже сподобалась якість тканини на літо навіть накинути. Ну, це на виріст йому буде. Я такі речі, якщо бачу, то купую. І так, покажу вам, що я купила в Епіцентрі сьогодні. Ось такий шприц. Не знаю, мені здається, що якість погана, але спробую. Для прикрашати, знаєте, якийсь кольоровий крем. Думаю, буде норм. Потім давно хотіла, ну як давно, <laughs> нещодавно захотіла ось таке кільце. Воно розширяється, звужується для тортів, щоб фіксувати, накладати туди крем. Ну, ви бачили 100 раз, напевно. Такий лоточок взяла. Спочатку дала Владиславу, щоб він просто грався в магазині, 14 гривень коштує. А це коштує 220 гривень десь кільце. Шприц коштує 120 гривень десь. Це 14 гривень. Вирішила все ж таки купити, щоб фрукти якісь з собою брати на двір. Ось такі дві мисочки по 20 гривень. Тут я буду заморожувати конфі. Потім менша формочка, бо в мене велика. У мене ось така велика. Блін, і не дуже вона велика, не дуже відрізняється. <laughs> Але ж все ж таки, це менша форма для тортика. 26, ой, 22 сантиметри діаметр. Ось таку штуку для збивати крем, глибока, бо в мене розлітається по всій кухні. І ось таку ще більша. Тут виходить у мене десь, оця 33 гривні, напевно, коштує, а ця десь 50, напевно, коштує. Ну, це тут 2 літра десь. Тут півтора.
Ось такі покупочки у мене для тортика. Дівчатка, зараз таку смакоту готую, я вже спробувала, але ще не доготувала. Дуже смачно виходить. Побачила рецепт в Тіктоці, як зазвичай. Розповідаю. Я робила все на око, тому такого рецепту писати не буду. Просто дивіться, робите фарш, як на котлети, курячі котлети. Додаєте терту моркву, додаєте терту картоплю. Це знаєте, як так зробити, щоб пів кілограма фаршу, із пів кілограма фаршу було дуже багато котлет і надовго, <laughs> да, хватило, така собі економія. Тому робите фарш, додаєте часник, додаєте цибулю терту, моркву, картоплю терту. Чим більше картоплі, напевно, тим краще, але у мене було дві картоплини, такі чуть більше середньої. І робите котлети отак. Потім це все складаєте в глечик, або якщо у вас є якась формочка, заливаєте водою, додаєте лавровий лист, але я буду заливати воду, розмішаю зі сметаною, так буде смачніше. Добавлю лавровий лист, ставите це в духову шафу і потім воно собі там томиться, достаєте, і ось така страва буде. Ось так вийшло, дуже смачно і можна використовувати як підливка для макарон. Якраз я макарони зварила. Купила, значить, я сьогодні черешню, вперше в цьому році, дуже смачна, 170 гривень кілограм. Взяла десь чуть менше пів кіла, вже немає. Владиславу дала, він не хоче їсти, і не подобається. А бананчик з'їв з радістю. Ще у кого дітки, придивіться, дуже смачна, дуже смачне <laughs> пюре фруктове, яблуко манго від Боб. Мені самої сподобалось, от малий з'їв пачку, тільки трішки я залишила для того, щоб потім в кашу додати зверху ще я йому манну кашу ввечері буду давати молочну, і додаю пюрешки. І хто любить насіння, таке насіння з'явилось, султан. Це насіння, воно є в Форі, є в Сільпо, якщо я не помиляюсь. Теж дуже раджу, бо смачне. Це ось Юрине робоче місце, як бачите. Тут все, тут два монітори у нього, ну, все під себе робив. А це моє робоче місце. <laughs> Я буду поруч коло нього. Це зараз буду нести. Я так спати хочу, напевно, не буде часу на насіння. Я загружаю влоги вам. Зараз буду монтувати ще один. Буду загружати. Я сюди перенесла все, що там бісер, різні голки, ну, для прикрас те, що.
Те, що стояло у мене на цьому ж столі, але в тій кімнаті. Я вирішила перенести, тому що, бачите, там Владислав вже достає, так, може щось тягнути. А тут двері в цю кімнату закриваються, можна буде закрити і все буде круто. <laughs> Можна потім ще якусь щеколду зробити. Або він просто буде знати, що тут наші робочі місця і ходити сюди не треба. Ноутбук головне, тут я буду монтувати і загружати вам влоги. До речі, плела я ось такі сережки собі, але буду розпускати. Мені не подобається те, що вони короткі, треба довше робити. А тепер зовсім не хочу таку модель, <laughs> буду щось переробляти. Ось, і замовила сьогодні на AliExpress ще ось такі колбочки. Вони дуже класні. Кому треба, я залишу посилання. Давайте залишу посилання під відео на ці колбочки, бо вони неймовірно зручні для таких ось бусинок. Як бачите, в мене його багато. Ось ще я використовую звичайні баночки з-під дитячого пюре. Теж дуже зручно. Якось так. Ну, а тут у мене, як бачите, ще отакі є. І флешки. Флешки — це святе, завжди вони десь пропадають. Так, на місце видне поклала, щоб лежали. Одна десь, до речі, вже пропала. Ця лампа, я не знаю, скільки вона буде працювати, але я сподіваюся, що ще багато років. Вона вже декілька років працює кожен день, всю ніч. Ми залишаємо, знаєте, такі як, ну, просто таке світло, щоб можна було пройти. На ніч залишали, ось коли Владік народився, то постійно він горів. Дуже класне. Це на китайському сайті замовляла. На Аліки, напевно, ще такі є. Саме те, що воно, бачите, не ставиться, а як прищепка. Тут, до речі, тепер круто знімати ввечері. Ще хотіла показати, робила ось таку сережку. Хтось щось стукнув. Одну собі таку сережку. Дуже гарна, скажіть. Але потім Юрка перевернув коробочку, там, де був бісер, а бісер я рахувала, тому що я з остатків цю сережку робила і, ну, частину не знайшла. Тому в мене одна залишилась, теж буду розпускати. А так вона прикольно виглядає на літо. Було б класно.
Сьогодні якийсь дуже морально такий складний, важкий день. По мені видно, що ніч ми погано спали, бо спали в коридорі. І ранкові новини зараз вже кажуть інше. Ще, напевно, будуть багато різних варіантів, будуть багато чого розповідати, але єдине, що всім треба знати, що якщо б на нашій території не була русня, то нічого подібного б не трапилось. І це дуже велика катастрофа, дуже велика. Там, кажуть, зоопарк ще просто затопило. Скільки там тварин, скільки не врятували, скільки не встигли. Хтось там і свиней тримав, напевно, курей. Це такий жах. Боже, люди залишились без будинків, без своїх родичів деяких. Я навіть не хочу думати і уявляти собі, що там хтось лежачий і просто не встигли забрати. Вода хоч не так, щоб швидко поступала, але вона швидко поступала все ж таки. І може хтось просто не зміг вибратись. Давайте трішки про хороше. Були сьогодні у педіатра, у Владислава все добре. Він у нас такий манюнька, сам по собі хлопчик. Ті, хто вживу мене бачив, казали, що на відео він здається більшим, а в житті він такий маленький. По нормам співвідношення ваги і зрісту у нас все нормально, розвиток нормальний, не сприймає він сильно чужих людей, але не всіх, він якось вибірково. На когось дивиться, то нормально, може посміхатися, а хтось йому не подобається, чи в міміки, я <laughs> не знаю, якось ця міміка впливає. Але він так от себе веде. А так все нормально, топає. Він сьогодні вже так впевнено топав і так багато біг, просто класно, вже можна за одну ручку його тримати, вже стояв декілька секунд, стоїть декілька секунд, вже давно, декілька днів, неділь навіть, але так, щоб сам вставати, і то ще такого не було. Ось. На майданчику один раз було, ну, там був пісок просто, і він його як утримував, цей пісок. У нас тут позбиралися якась алкашня під <laughs> будинком кричить. Ще трохи, у нас вже 11 година, буду викликати. Неймовірно, просто голосно стоять, балакають і сміються, і б'ють, і все підряд роблять. Ось, то у нас у педіатра все добре, вона сказала, що мені треба троє дітей. <laughs> Так все, ну, я так добре за ним доглядаю, він такий доглянутий у мене. Розповідаю їй все, що як я роблю, вона хвалить мене. Ось, і, ну, ось 2 неділі треба, 2 неділі, я думала неділю, а, ну, 2 неділі треба спостерігати за прививку, за реакцією, там температура, Треба буде спостерігати, і ми ж будемо їхати в село. Я не знаю, як оця неділя пройде, ще почекаємо, потім на другу неділю, напевно, поїдемо. Якщо що, я там навіть не знаю, є дитяча лікарня якась, поліклініка чи немає, не цікавилась. Круто те, що вже рік в ньому, і кожного місяця не треба приходити відмічатися до неї. Тепер ми прийдемо аж в 1,5 року, і картку його я забрала собі на руки. Я така, щоб у мене було все на руках з собою, ні у кого там, щоб вони її нікуди не втратили, бо я пам'ятаю, як за моєю карткою мама ганялася, бо там то пожежа була, то ще щось, десь втратили її, потім шукали. Так що все у мене на руках. На цьому буду закінчувати влог. Всім дякую, хто дивився. Зараз ще трішки посижу і буду лягати спати. Ставте лайк. Не забувайте, підтримуйте мої відео. Ви почали ставити лайки, і зараз мої відео більше і більше показуються в рекомендаціях і іншим людям. Для мене це дуже важливо. Це безкоштовно, це не боляче, це дуже швидко, але для мене дуже важливо. Таке освітлення, наче я п'яна, насправді. Якось чорні стіни, можливо, дають так. Всім пока, до нових відео. Пока.